Іноді нам здається, що наші бабусі, дідусі чи люди поважного віку вже зовсім забули, що таке секс, і для них це щось взагалі невідоме. І, можливо, я тебе зараз розчарую чи розвеселю, але люди після 60 років теж так само займаються сексом. Правда, там є вже певні нюанси. Вітаю вас на каналі сексолога-психолога Лани Павловської. І в цьому відео ми поговоримо про секс 60+. Ну а поки ти перевіряєш підписку на мій канал, я хочу запросити тебе на свій власний авторський марафон «Я хочу себе», який стартує вже 19 лютого. Посилання на марафон я залишу в описі під цим відео, або пиши мені в коментарях слово «марафон», і я надішлю тобі всі подробиці. Буду дуже рада бачити тебе серед учасників марафону. І якщо ти ще досі не підписався на мій канал, рекомендую зробити це прямо зараз. Ну і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати всі топові випуски на моєму каналі. Адже тут я без сорому та води розповідаю про ті речі, які не прийнято обговорювати в суспільстві. Чи існує секс в 60? Всі ми з вами розуміємо, що після 60 років бажання сексуального контакту вже не таке яскраве і не таке ярко виражене, як було, наприклад, у 16, але воно існує. Якими проблемами стикаються люди поважного віку під час сексуального контакту? Якщо ми говоримо про жінок, то, звісно, з віком у них виробляється набагато менше гормонів в яєчниках, які забезпечують хорошу лубрикацію, високий рівень лібідо, відповідно, і тягу до сексуального контакту. Відповідно, якщо вони вступають в сексуальний контакт, їм потрібна просто більша кількість лубриканту, якісь додаткові засоби, щоб зволожити піхву, тому що це може бути природня сухість. Якщо ми говоримо про чоловіків, то, звісно, чоловіки тут стикаються з еректильною дисфункцією, з тим, що ерекція може слабнути або трошечки падати в процесі сексуального контакту. Звісно, їм потрібно більше часу на збудження, потрібно більше часу на те, щоб дійти до еякуляції. Звісно, частота сексуального контакту в такому віці може бути набагато рідшою, це може бути 2-3 рази на місяць, але цей секс набагато-набагато якісніший, ніж вони займалися ним у 16 років. І ви мене спитаєте, чому? Якщо там низький рівень гормонів, низький рівень лібідо, проблеми з ерекцією, сухість піхви, і ти, Лана, кажеш, що секс може бути кращим? А я вам даю на це просту, звичайну відповідь. Уявіть, що ви зі своїм партнером понад 30 років приблизно. Ви знаєте один про одного абсолютно все. У вас немає ні сорому, ні страху, ні упереджень, ні очікувань. Ви можете поговорити і бути тим, ким ви є насправді. Зрозумійте, рівень довіри і комунікації в такій парі на найвищому рівні. Тобто цей секс настільки чесний, настільки чистий і настільки правильно, скажімо так, екологічно побудований, що там немає місця тому, що вона думає, що ой, у мене тут лишня зайва вага, чи в мене якісь там груди вже не такі гарні, чи щось якесь тіло дрябле. Тому що це вже само собою розуміється, і партнер її не оцінює за зовнішнім виглядом. Партнер з нею вступає в статевий зв'язок не через те, що йому треба задовольнити там власну потребу сексуального контакту. Вони йдуть в секс для задоволення, для відчуттів, для близькості, для емоцій. І саме цей секс я вважаю найкращим.
Не можу сказати, що він може зрівнятися, наприклад, з сексом, яким займаюся зараз я чи ви. Це просто зовсім інший вид задоволення, зовсім інший вид комунікації. Він не менш прекрасний і не менш якісний, ніж нам могло би здаватися. Тому яка моя рекомендація? Якщо ви бажаєте зі своїм партнером займатися сексом там 50, 60, 70 років плюс, ви просто повинні додати в свій секс, по-перше, довший час на прелюдію, по-друге, якісний, класний лубрикант на водній чи на водно-силіконовій основі, який забезпечить довготривале ковзання і убереже вас від мікротріщин і сухості піхви. Якщо у вашого партнера є вже питання з ерекцією, можна купувати ерекційні кільця, спеціальні насадки на пеніс купувати, тобто якісь речі, які будуть допомагати в цьому питанні, і в цьому немає абсолютно нічого соромного чи забороненого. До речі, хочете, розповім вам історію з власного життя. Колись раніше я працювала в наймі в магазині для дорослих, і в мене там був особливий клієнт. Чому він особливий? Тому що це був мужчина поважного віку, йому було вже за 70, у нього вже був тремор рук. І він приходив до мене в магазин, і ось на такій листівочці в нього був написаний препарат, який він пив для підвищення ерекції. Я, звісно, його вам не рекомендую, але все-таки це був його вибір. Він не пам'ятав назву, він не пам'ятав, скільки він коштує. Він нічого не пам'ятав, він знав, що в нього в гаманці лежить цей папірець, на якому записаний назва цього препарату. Він приходив до мене і ось так трясущими руками давав мені цей папірець, на якому була назва, і казав: мені, будь ласка, пачечку. І він раз в 3 місяці брав пачечку цього препарата і щасливий йшов жити своє життя. Про що це свідчить? Про те, що у секса немає кінцевого пункту, і ви можете займатися сексом хоч до самої старості, якщо у вас є на то бажання, можливості, і взагалі, якщо ви відчуваєте потяг до сексуального контакту. Тому кохайтеся і будьте коханими, і не ставте собі ніяких ні вікових, ні фізичних обмежень. Адже ви пам'ятаєте, що сексом ми займаємося лише з однією метою – для задоволення. До зустрічі в наступних відео. Па-па!